Е, Вітаємо вас з перемогою. Що можете сказати по цій грі? І е, чи дійсно вона була такою легкою, як здалося з коментаторської точки зору?
Ну, вона здалася легкою е, завдяки тому, що ми забили два швидких м'ячі, і вони, як то кажуть, слугували ось подальшому розвитку е, подій, які були на футбольному полі. Тобто, як кажуть, заспів був, і далі вже ми грали від по рахунку. От, Ну, ми чекали, що Гетьман буде розкриватися, вони так потроху розкривалися, і е, нам вдалося покласти м'яч вниз і грати на наших сильних сторонах, це внизу, уникаючи такої силової боротьби, яку, яку ми отримали в першому матчі з Гетьманом, і ми, кажуть, зробили висновки, і, е, і завдяки цього, цьому ми перемогли.
Е, Сьогодні, е, коли е, грали, тут е, вийшло таке, що у першому таймі біля ваших воріт сьогодні фактично не було моментів, але от таких моментів Гетьман створив у е, другому таймі. Це вже була розслабленість команди, чи е, це так ситуативно вийшло?
Ні, не розслабленість. У нас, е, ну, Гетьману все одно потрібно було розкриватися. І в будь-якому випадку, ну, це нормальна команда, вона е, прагне перемогти, тому у них теж є всі умови для цього, і вони е, додали в цьому, і, ну, прийшлось нам трошки відкотитися назад, чекати і е, надійно грати в обороні.
Дякую.
Дякую.